Мир вам, брати і сестри, любі друзі, і всі, хто слухає, всі, хто бачить. Сьогодні я хочу поставити і відповісти питання. Вони із області християнської етики. І, звичайно, на сучасний момент вони дуже тяжкі і непрості у відповідях. Але Біблія, вона дає нам відповіді. І три питання будуть такі. Чому Бог допускає війну? Друге питання, чому існує зло? І третє питання, чому ми бачимо смерть невинних дітей? У всіх цих трьох питаннях існують, існує загальний корінь, і, і вони всі поєднані між собою. І, звичайно, на перший погляд тяжко дати відповідь на ці питання. Але ми спробуємо. Це питання виникають тоді більше всього, коли люди вірять в Бога, але насправді вони не знають про нього багато або знають дуже мало. Через це в їхньому розумі формується маніпуляційне заперечення. І воно звучить так. Якщо Бог є, ні, не так. Якщо Бог існує, він би цього не допустив. І, звичайно, відповідь на нього це, ну, оскільки він все це допустив, значить його не існує. Але навіть і це маніпуляційне заперечення, яке, по переконанню християнина, абсолютно точно е- сформовано дияволом, ось воно засновано на правильних постулатах, які написані в Біблії. І ці постулати звучать так. Бог є любов. Ніхто не буде заперечувати, тому що це написано в Біблії. І ми всі уявляємо Бога добрим і люблячим. Бог є добро, Він є світло. Тому не може бути, не повинно бути так, що від нього виходить якесь зло, війна або смерть. Ну, звичайно, це правильно. І від нього не може виходити зла, не може виходити смерті. Ось, і Бог не, не започатковує війну, і його не можна обвинуватити в тому, особисто я вірю в те, що його не можна обвинуватити в тому, що от він взяв і зробив, щоб один народ воював з іншим. Я в це не вірю. Але щоб дати відповідь на ці три питання, треба ще постулати одні уяснити, тому що ми тільки два почули, да? Бог є любов і Бог є добро. І ці постулати, вони відносяться не до людей, не до Бога, а до людей. І просто через те, що люди їх або не знають, або ігнорують, через це у них немає, як то кажуть, бачення точно картини.
Чому так відбувається? І так, я маю ще два постулата, їх, можливо, буде біль, взагалі більше, ну, я маю два. Два простих. Бог дав людям свободу волі. І другий. Весь світ лежить у злі. Свободу волі людини Бог зі своєї сторони максимально не обмежує. Тому ми можемо бачити добрих людей, жертовних людей, які з себе останню рубашку знімуть і допоможуть. І ми можемо бачити інших людей, егоїстичних, себелюбних, які не, не хочуть допомагати другим людям, які живуть за принципом «моя хата з краю» або «все для мене любимо». Звичайно, так само за свободною волею людини, тому що Бог не обмежив, деякі люди вірять, що Бог сотворив їх, а деякі люди вірять, що обезьяни нас родили. Тому що Бог дав усім людям добру волю, свобідну волю. Ми всі можемо вибирати, чи нам вірити, чи нам не вірити, чи нам любити ближнього, чи нам його ненавидіти, чи нам бути жадібним, чи нам бути нежадібним. Ми вибираємо добро або зло. Але ми обов'язково будемо нести відповідальність за те, що ми вже вибрали у своєму житті. Друге, ми всі за Словом Божим грішні. Біблія каже, що всі люди згрішили, всі абсолютно, без виключення. І із Слова Божого, з Біблії ми знаємо, що тільки одна людина це не згрішила, це є Ісус Христос, і Він не просто людина, а Він іще і Божий Син, і Бог. А всі інші, тобто ми, ми всі згрішили. Що це значить? Це значить, що ми народилися грішниками. В умі багатьох людей є уявлення, що народитися грішниками значить вже згрішить. Ну, як можу згрішити немовлята? Немовлята, собственно кажучи, не можуть згрішити, і я думаю, що Бог по своїй справедливості не вміняє дітям гріха, доки вони не будуть розбирати добро і зло. Або, кажуть, праву руку від лівої не відрізняють. Але це не міняє того факту, що всі в будь-якому разі грішні при народженні. Це дуже просто на прикладі показати. Всі діти дуже легко запам'ятовують погані слова. Дуже легко. Не треба їх десяток раз повторювати, не треба йому казати, а ну повторюй за мною. Якщо ти щось сказав, люди десь сказали, воно дитя почуло, воно запам'ятало і воно додому принесло і переказало. І ти тільки думаєш, як же ж так? Як же ж так воно, я не вчив? І питаєш, я тебе такого вчив? Ні. Мати тебе такого вчила? Ні. Звідки ти прийшов? В школі почув. А ти в школі чув англійську мову? Чув. А чого ти на ній не говориш?
А тому що англійська мова зовсім непогані слова. Я роблю висновки, що зло по природі нашій набагато легше сприймається нами і його набагато легше в житті реалізовувати. Біблія називається законом гріха і смерті, який існує в нашому тілі. Другий приклад. Нам всім людям дуже тяжко говорити добре по відношенню до зла. Відповідати злом на зло дуже природно. Якщо ругательство сказали, дуже легко сказати ругательство. Дуже легко. Але спробуйте сказати на ругательство добре, так як навчає Біблія. Це тяжко. Нам дуже легко само собою говорити зло, але добро само по собі є небагата кількість людей, які говорять добрі слова, ось, але більшість із нас набагато легше говорять зло. І дуже тяжко, з великим примусом внутрішнім, ми говоримо добрі слова в адрес других людей, а особливо в адрес тих, хто зробив хоч маленьке якесь зло, або навіть відчуваємо по відношенню до, до нас з його сторони якийсь холодок або нелюбов. Тому образливе, саркастичне набагато е, легше сказати, ніж сказати добре. Що я хотів сказати цим? І так, два постулати. Бог є любов, Бог є добро. І два постулати про людей. У людини є добра воля і людина грішна. Оце в цих кроється відповідь, чому на землі відбувається війна, чому зло досі існує і чому невинні діти вмирають. Звичайно, можливо, треба конкретно про кожне сказати, але я продовжу і буду давати відповідь. І так, оскільки ми маємо добру волю і ми грішні, то ми схильні робити добро, ой, робити зло. Багато людей навколо нас е, можуть робити зло, і ми це бачимо. Звичайно, Богу дякувати. Ми самі такі і багато бачимо, особливо зараз бачимо, як багато людей навколо нас роблять добро. І це все доб- добра воля людини. Бог дав людині добру волю, і ми добровольно це робимо. Ніхто не може нас примусити до того або до того. Ми вибираємо. Навіть якщо людину лякають, примушують, вона вибирає робити так або ось так. В цьому є відповідь, чому Бог не заборонить бути злу, тому що Він не може анулювати людське право вибирати.
Не може він. Якби він обмежив можливість людині вибирати зло, він би просто обмежив би добру волю людей. Ну, скажете, не добру, а взагалі просто свобідну волю. Так, ми маємо право вибирати, і він не обмежує. Ну, якщо сказати повністю, Бог обмежує зло на землі. Біблія каже, що якби він не обмежував, то ми б уже б не жили, тому що, можливо, б уже один одного просто знищили. Ну, хтось би нажав красну кнопку і давно б ядерні бомби розірвали землю, а може ж і щось попроще. Бог обмежує, Бог обмежує зло. Але в таких межах, де ми не можемо цього собі бачити і конкретно пояснити. Можливо, окремі випадки. Але в більшості випадків він допускає зло бути, тому що це є добра воля людей. І ще є причина, чому Бог допускає цьому бути, щоб змінити людей. Тому що багато людей не змін-, не змінюються і не бажають змін, і їх не можна примусити до змін, поки у них все добре і вони знаходяться е, в зоні комфорту. Змін не, не відбуваються. Але війна, нещастя, біда, смерть, вони, можна так сказати, кардинально е, змінюють позицію людей, думки людей, плани людей і навіть ці, систему цінності людей. Е, тому що стресові ситуації, вони впливають на людей. І я впевнений в тому, що і це Бог використовує на добро. Віруючі люди вірять в Біблію, а в Біблії так сказано, що тим, хто любить Бога, покликаним за його доброю волею, все, все на добро відбувається. Тому ми віримо в те, що Бог використовує і ось це зло, яке прийшло в цей світ. Він не є початком зла, він його не започатковував. Він не вкладав в думки, наприклад, Путіна Володимира Володимировича, да, щоб він пішов війною на Україну. Абсолютно точно для всіх віруючих християн є те, що е, сила інакшої природи вкладала в його серце, в його думки і формувала думки того народу, який напав на Україну, е, піти і захопити, ну і так далі. Це диявол, ми знаємо це. Не Бог це зробив. Кажуть, Бог допустив. Так, Бог допустив. Скільки причин може бути цьому? Дуже багато. Ну, я можу перечислити тільки деякі. Люди безбожні. Вони не хочуть знати Бога. А Бог хоче, щоб люди е, були добрими, люблячими. І я бачу, що це пряме відношення має до війни. Тому що кажуть, що в окопах, де свистять пулі і летять ракети, нема невіруючих людей. Майже всі люди починають молитися Богу і довіряють себе, просить у Бога милості і довіряють Богові. Тому що в них немає другого виходу. А до цього моменту хтось дуже був гордий, хтось був впертий, і Бог таким чином теж приводить людей до, до покаяння. Бог звертає увагу одних на, на інших, тому що на Україну не звертали увагу, рахували її не такою ж такою там якоюсь державою, але в, в цій ситуації увесь світ звернув увагу на Україну і побачили, що українці це, не знаю, це ну, не кінець Всесвіту, а це, це, це високоморальні люди, які готові захищати свою незалежність. Тому світ звернув увагу, хіба не, це не є добро? Це є добро. Бог повертає так. Бог повернув багатьох людей робити добро. Ті, які раніше нічого не робили, зараз возять або, або саме перше стоять на рубежі і заслоняють е, від ворога мирних жителів. Другі волонтери, появилось багато волонтерів, які допомагають тим, тим, там і там. І це є добро. Люди роблять добро. Вони не робили добро, а тепер вони роблять, вони, вони внутрішньо примушені ситуацією, і Бог їх спонукав робити добро. І хіба це не добро? Це добро. Ви скажете, погано, що війна. Да, погано. Я не буду сперечатися, але коли вона закінчиться і все повернеться в кордонах, як було до чотирнадцятого року, хіба це буде не на добро? Це буде на добро. Я впевнений в тому, що дуже багато речей, коли закінчиться все, буде на добро. І, звичайно, я не, не хочу сказати, що добре, що почалася війна. Я цього не хочу сказати. Але я хочу сказати, що і Бог так само дивиться. Він не починає війни. Хтось інший починає. І ми знаємо хто. Ім'я йому диявол. І його воля це, щоб у людей не було миру. Так написано в Біблії. Він прийшов для того, щоб украсти, вбити і загубити. Його така ціль, і він її послідовно виконує на землі через своїх людей, які вибирають доброю волею робити зло. Тому ми маємо те, що маємо, казав президент український. І ми бачимо наслідки вибору людей. Хтось скаже, це все несправедливо, хіба е, ну, Бог не бачить це все? І як він може допустити особливо смерть невинних людей? Бог бачить, особливо дітей. Бог бачить. І я впевнений, що в його руках знаходиться життя кожної людини.
Не можу я дати відповідь на кожний окремий случай, можливо, треба розібрати і знайти якісь відповіді. Ми їх не узнаємо точно. І ніхто не, не узнає, ніхто не дасть відповіді прямої на питання, чому Бог допускає смерть невинних дітей. Я впевнений, що там ми узнаємо відповіді, там, в присутності Бога. Одно я знаю, що Він не залишить нужденних, Він не пройде повз тих, хто страждає. І навіть невинно убієнні, вони будуть в його присутності вічно. Тому на ці тяжкі питання для всіх віруючих існує відповідь така: ми повинні довіряти Богові в тому, що відбувається на цій землі. І хоча тяжко прийняти, що всемогутній Бог, який всюди присутній, все знаючий, Він допускає війну, допускає смерть і зло, ми повинні це прийняти вірою і довірятися Богові. Тому що все, що робиться, ми віримо, Бог робить на добро. Хай Бог благословить вас.